Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на супербій Олександр Усик – Деніел Дюбуа. Бій пройде на легендарному стадіоні Вемблі, і це поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу з боксу. Після того, як Олександр вдруге переміг Тайсона Ф'юрі, у багатьох виникло питання, а що ж далі? Бо Усик переміг двічі Ф'юрі, двічі Ентоні Джошуа, і за великим рахунком у суперважкому дивізіоні не залишилось у нього гідних суперників. Усику вже тридцять вісім років, і йому, ну, всі розуміють, що залишилось у великому спорті не так багато, можливо, два-три поєдинки, і розмінюватись на бої з посередніми боксерами Усику немає жодного сенсу, кожен наступний його бій має бути топовим. І тому бій проти Деніела Дюбуа, вибір такого суперника – це оптимальний варіант для всіх. Чому? Тому що це також бій-реванш. Нагадаю, що в серпні двадцять третього року Усик вже перемагав Дюбуа технічним нокаутом у дев'ятому раунді, але не будемо забувати головний момент цього поєдинку – це удар Дюбуа нижче пояса Усика. І думки людей розійшлися. Одні вважали, що це дійсно удар нижче пояса, інші, особливо на Заході, вважають, що удар Дюбуа був легітимним, Усик реально впав, реально був у нокдауні, і Дюбуа, ну, типу, засудили. Я з цим не згоден, але на Заході багато людей, хто так вважає, і це момент, який може продати наступний бій. Яка ситуація? На що ж поставити? Давайте подумаємо. Більшість поєдинків Усика останні закінчувалися його перемогою по очкам. Проти Дюбуа він виграв нокаутом, але також в пізніх раундах. І тут моя думка така, що цей поєдинок також не закінчиться швидко. Отже, на що варто поставити? Я хочу зробити дві ставки. Перша більш надійна, друга трошки більш ризикована. Більш надійна – це тотал раундів більше восьми з половиною, звичайно ж, на сайті Favbet. Коефіцієнт на це один п'ятдесят шість, тобто якщо бій перейде у восьмий раунд, то ця ставка пройде. Друга ставка трошки більш ризикована, але я вважаю, що також вона має пройти. Це перемога Усика за очками, саме за очками, з коефіцієнтом два сімдесят п'ять, також, звичайно ж, на сайті Favbet. Отже, ось мої дві ставки, тотал більше восьми з половиною і перемога Усика за очками. Якщо сподобалось відео, якщо згодні з прогнозами, то пишіть свої коментарі під цим відео. І, звичайно ж, ставте лайки і підписуйтесь на канал Рейтингу Букмекерів.